Почнемо швидше. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Всі мене знають, заступник голови Чернецький Валентин Антонович. Хочу поінформувати про сьогоднішній наш захід разом з вами. Ми вже давно співпрацюємо, Забродівська сільська рада із Заболотівською селищною радою у відповідному напрямку по напрямку соціальних послуг. І виникло відповідно питання про укладання договору про співробітництво територіальних громад. Це співробітництво регулюється законом України про співробітництво територіальних громад і відповідно передбачені певні процедури щодо проведення підготовки до укладання відповідного договору, який ми маємо намір за ініціативою Заболотівської селищної ради укласти. Було прийнято розпорядження сільського голови від 10 квітня номер 54, 10 квітня цього року. І відповідно було розпорядженням передбачено про те, що ми маємо провести громадське обговорення, встановлені були терміни, і саме <clears throat> на сьогоднішній день було призначено громадське слухання на 14 годину. Якраз у нас початок 15-ї, тобто все ми вчасно робимо. Я коротенько зачитаю тут. Провести в період з 14.04 по 2.05 громадське обговорення проекту договору про співробітництво територіальних громад з передачею відповідних ресурсів. Головному спеціалісту Віталію Деркачу було тут доручено на офіційний вебсайт розмістити, все по процедурі ми розмістили. І якраз громадське слухання, те, що я вже говорив, заплановано провести в даний час. Відповідальною особою призначити мене, тому я і веду сьогоднішнє міроприємство. Сьогодні до кінця доби громадське обговорення закінчується і далі ми можемо йти по процедурі. Що передбачено договором і які питання, недоліки ми бачимо вже на даний момент. Я попрошу Сергія Федоровича ще включитися і трошки детальніше про це поговорити, бо тут все-таки більш фінансова частина. Ви знаєте, що Заболотівська селищна рада надає нам послуги, в тому числі послуги територіального центру, де проживають наші одинокі громадяни, і відповідно ми забезпечуємо це фінансуванням. Є також спеціалісти, які проводять догляд чи надають послуги, точніше, нашим людям на дому. І ми також за це проводимо оплату. І є на даний час у нас вже нова посада спеціаліст супроводу ветеранів, яка теж закріплена за Заболотівською селищною радою. В договорі він готувався трішки раніше, бо це вже у нас така досить довга епопея, ще починаючи, напевно, з початку 24-го року, щось трошки не допрацьовували наші колеги.
От, і тому десь ми вже повторюємося в цьому процесі. Наразі є розроблений ними цей договір, він коригувався в свій час нами, але не все враховано. Я бачу, тому я пропоную Сергію Федоровичу, начальнику фінансового відділу, передати слово. Сергій Федорович, не проти? Будь ласка.
Договір передбачає співпрацю Заброди Заболоття у сфері надання соціальних послуг. Як Володимир Антонович вже говорив, ми працюємо у трьох напрямках і хотіло би в деякій мірі пункт 2.1 договору і пункт 4.1 договору викласти, щоб і предмет договору відповідав якраз роботі по цих трьох напрямках. Пункт 4.1 зачитаю. Послуги з утримання громадян похилого віку, інвалідів, хворих, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Хотіли би оце якраз предмет договору викласти. Те, що ми працюємо із Заболоттям по напрямку, це стаціонар, це догляд за тими людьми, які не можуть, яких немає кому доглядати на нашій території. Догляд, другий напрямок, догляд за людьми, які потребують допомоги і догляд вдома. І третій напрямок роботи – це фахівець із супроводу ветеранів. Щодо договору, це те, що треба змінити. Договір яким чином побудований? Це є загальна наша якби співпраця. Сума конкретно на кожен рік буде визначатися із наших потреб. Скільки ми хочемо людей, щоб вони були у стаціонарному відділенні, скільки ми хочемо людей, щоб вони доглядали на нашій території, і кількість фахівців із супроводу ветеранів, які будемо ми вбачати наші потреби. Заболоття подає нам проект, ми його погоджуємо, приймаємо рішення про бюджет на відповідний рік і в межах того рішення, підписаного договору, працюємо щорічно із Заболоттям.
Якщо виникає надлишок нашої субвенції, вони звертаються до нас або повертають в кінці року, або звертаються з листом, ми її залишаємо перехідною, ну, відповідно до законодавства.
Тобто процедурно підсумовуючи те, що каже Сергій Федорович, він глибше в темі фінансовій, процедурно спрощено так. Ми подаємо заявку, під ту заявку робиться розрахунок, ми підтверджуємо це фінансування, тобто фінансові сторони, тоді відповідно вже голови підписують фінансування в документі, який є додатком до цього договору. Так? Із недоліків договору, те, що ми будемо пропонувати внести зміни до проекту, який наданий нам, це передбачити додатковий пункт в розділі в пункті 4 чи частині 4, так, в якому вказати по посаді супроводу ветеранів, так, спеціаліст, і передбачити про послуги догляду на дому, так, вдома. Окей.
Добре, прошу вас, колеги, прошу вас, учасники, чи є ще запитання, що стосується цієї співпраці? Будь-які запитання, договір, не договір, там, якість обслуговування, формування, замовлення і так далі.
Періодично ми їх запрошуємо на засідання виконкому, вони на наші зауваження, там, на наші пропозиції реагують, приїжджають на засідання і періодично звітують про проведену роботу відповідно до даного договору.
Немає наразі запитань? Немає. Я пропоную тоді наше рішення погодити проект договору з змінами, які пропонуються. Зміни вже ми озвучили, тобто додати в розділ 4 чи в частину 4 договору, додати ще один або два пункти, в яких буде вказано ще ці послуги, в яких ми співпрацюємо із Заболотівською селищною радою. Тобто, крім стаціонару, ще раз говоримо, спеціаліст по супроводу ветеранів і спеціалісти по догляду вдома. Приймається? Нема заперечень? Прошу вас проголосувати, підняти руку, хто за проект такого рішення, за таке рішення. Дякую. Дякую вам. Дякую вам за участь, активна громадськість. На цьому будемо наші громадські слухання завершувати і продовжувати роботу щодо співпраці з селищною радою. Дякуємо вам.